Привіт, друзі! Радий вас бачити. Як ваші справи? Маю надію, що дуже добре. З вами адвокат Ус, і сьогодні ми з вами говоримо про шахрайство. Не просте шахрайство, а шахрайство під час пошуку роботи. Тобто, це те шахрайство, на яке вас можуть зловити недоброчесні люди. Перш за все, ви маєте розуміти, що якщо обманюють тих, хто хоче бути обманутим. Тобто, шахраї, перш за все, використовують вашу довірливість, ваші якісь почуття. Наприклад, кожна людина хоче бути багатою. Ми вам дамо грошей, але ви повинні зробити дещо. Завжди буде ось це але. На таких високооплачуємих роботах завжди буде але. Хочете багато грошей? Добре, надішліть фото нам зі своїми документами. І ми вас влаштуємо, ви будете отримувати гроші. Може, навіть робити нічого не треба буде, а може й треба. В будь-якому випадку це не важливо. Важливо те, що вас попросили документи з вашим фото, і вже можна взяти на вашу картку або не на вашу картку, але кредит. Може на свою взяти картку під вашими документами. Е, мікрокредитори це без питань надають. Тому будьте дуже-дуже уважні і обережні. По-друге, що я хотів би вам розказати. Е, по-друге, це телефонні дзвінки. Ви знайшли роботу, вам запропонували роботу дуже-дуже класно, таку все. Але вам треба зв'язатися, зателефонувавши на короткий номер. Ні, друзі, так не буває. Якщо вам просять телефонувати на короткий номер, вас вже розводять, ви вже майже попалися, а якщо зателефонуєте, то ви попалися. На що саме ви попалися? Ви попалися на те, що буде витрачена вся ваша сума в рахунку з мобільного телефону. І ви залишитесь без грошей. А якщо ви ще й контрактний абонент, то ви залишитесь не лише без грошей, а ще й попадете в додатковий кредит, який буде, який ви будете е, змушені повертати потім зі своїх коштів. Е, так, що ще? Що ще я вам хотів би порадити? Загальні поради, такі як, наприклад, ви виїхали за кордон, так? Ви тут намагаєтесь якось обустроїтись, вважаєте, що все, ви в Європі, все добре, тут вас ніхто не обдурить. Друзі, погана новина, обдурять. І можуть обдурити навіть свої. А можуть обдурити свої, замаскувавшись не під своїх. Або безліч і безліч інших якихось варіантів, коли вас можуть обдурити.
Що саме я маю на увазі? Е, ви маєте розуміти, що якщо ви перетнули кордон в іншу країну, ви не знаєте мови, вам ніхто не буде пропонувати супер заробітну плату. Взагалі ніхто. Ви маєте розраховувати на ринкову ціну. Ем, тобто це некваліфікований труд, е, праця, е, досліджуйте ринок. Якщо вам запропонували, наприклад, е, ну, там, не знаю, десять тисяч доларів за те, що ви будете стерегти гараж, ні, такого не запропонують. Стовідсотково буде шахрайство. Також ви можете, вас можуть просити передати грошову суму якусь, або щось купити, або за щось заплатити перед тим, як вам нададуть роботу. Ні, друзі, також, також обман, на жаль. Чому обман? Тому що ви шукаєте роботу, а ви не, ви не шукаєте, кому вам слід віддати свої гроші. Ви шукаєте саме роботу. Тому от платити за щось, це було б дуже-дуже погано. А якщо ви заплатите, швидш, швидш за все, якщо ви щось купите, вам це буде слід, вам це необхідно буде продати. Тобто, що я маю на увазі? Я маю на увазі певні течії, напрямки і таке інше, да? Коли наша продукція найкраща, ви купіть у нас за сто доларів шоколадний батончик і продайте його за триста доларів. Ну, вас його ніхто попросту не купить. Е, є інші нюанси, да, там, все, ми для вас створимо електронний кабінет, ви будете там заробляти гроші в тому, в тому електронному кабінеті, але знову ж таки, створили вам електронний кабінет, для них це, для них це нічого не коштує, але ви втратите гроші. Ви можете таким людям запропонувати, що добре, добре, я заплачу, але зі своєї першої заробітної плати. Як правило, ніхто з цим не погоджується, тому що ніхто не хоче, щоб ви е, заробляли. Е, ну, як, вони хочуть, щоб ви заробляли, але більш хочуть, щоб ви їм віддавали гроші. Всі хочуть грошей і хочуть прямо зараз і прямо, і прямо зараз ще раз. От, тому будьте уважні. Е, шахраї, перш за все, користуються вашою довірливістю. Е, бо людина, яка пильна, її досить складно обманути. Ви це також маєте розуміти. Тому, друзі, Будьте пильні, бережіть себе. З вами був Адвокат Ус. Підписуйтесь, поділіться зі своїми друзями, не попадайтесь на шахрайство. І якщо вас щось цікавить, така у вас є нагальна тематика, ви можете завжди мені її розповісти, я її проаналізую і видам в широкий загал в наступному відеоролику. До побачення!